Тепловізор для ремонту електроніки та друкованих плат CA-09D. Володя, що це за звір?
Дуже цікава річ. По-перше, просто тепловізор. По-друге, дуже класний інструмент по виділенню якихось проблемних місць. Дивіться, одним порухом руки раз, і ми бачимо місце перегріву.
Ого.
Тобто не треба шукати нічого, не треба цього. Плюс функціонал дуже великий, відслідковування місць, які ви вкажете на платі. Повністю відслідковування температур, є порівняння температур, визначення в будь-якій точці плати, а потім куча палітр. Так, це нам прибрати. Куча палітр, яких ми можемо відслідковувати. Тобто зручна робота під будь-які потреби. Є можливість працювати з кріоелектронікою для науковців, з температурою в кельвінах. Дуже цікава річ.
Без планшета він продається в такому ось вигляді. Ви можете використати планшет або, ну, частіше смартфон, приєднується через USB-C, ставиться спеціальна програмка. Причому це мобільна версія програмки, да, Володь?
Так.
Це типу така простенька, а є ще крутіша версія для Windows, да?
Є професійна версія під ПК.
І вона також доступна для цього, якщо люди куплять.
Так, звичайно, без проблем.
Ага. І це без макролінзи, тобто тут ще можна макролінзу ставити. А можеш продемонструвати? Давай.
Макролінза використовується для того збільшити, так ми бачимо всю плату, а якщо ми хочемо локально, наприклад, розглянути місце оцього нагріву, що тут у нас гріється, то нам треба трошечки поставити макролінзу і трохи опустити сам тепловізор. Встановили макролінзу, визначили ділянку нашого нагріва, і тут ми поелементно, навіть на ножках, будь-яка ножка, ми бачимо, що одна ножка із мікросхеми трохи перегріта, ми можемо локалізувати місце перегріву. І
В стандарті йде тепловізор без макролінзи, доступна як опція, але зараз акція, при купівлі ми даруємо макролінзу. І хочу сказати, що дуже зручний інструмент, все в одному. Раніше, я знаю, люди і зараз користуються ось такими простенькими приставками для смартфону. Але це ось набагато зручніше і набагато краще для професіоналів.